Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Вчора ще нічого не було, а сьогодні, дивіться, крокуси вже почали випускати свої пуп'янки. Скоро-скоро вже будуть квітувати крокуси. Вчора проходила, тільки оцей був. Трохи-трохи там клювик свій показав, а сьогодні вже ось два. Це другий чимерник. І ось, і ось він вже теж, він трохи пізніший, теж показав квіточку вже. Ось-ось розквітне. Такі вони гарнюсінькі. А ще подивіться, бадан. Він, до речі, квітував і восени, навесні, потім восени, і ось знову, бачите, які бутончики вже випустив. І ось кожен день щось, щось вже новеньке. Сьогодні будемо різати з вами деревоподібну гортензію. Це Стронг Анабель. І сьогодні буду різати її. Вона росте у такій загородці від шади. І щоб її зняти, я зараз просто отак обріжу всі гілочки на одному рівні, так, щоб не зламати, а просто легко зняти її. А потім вже покажу вам, як я буду обрізати її. Як я люблю оцей клац, клац, клац секатор. Ну, прямо мені краще за якусь музику. Оце клац, клац. Мій улюблений. Це багато, бачите, мотузок, тому що був сильний вітер після дощу. І так, щоб втримати ці, ці великі шапки квітів, вони трохи не надломилися. Коли дощ, то вона нічого, вона переносить добре дощі. Вона може впасти аж до землі. Ну, тут вона не впаде, бо опора. Але висихає і піднімається. А ось коли вітер ще в цей час, ото для неї не дуже добре.
От, тепер я можу спокійно витягнути. Різати гортензію потрібно, я вже казала, до сокоруху. Так, ось бачите, одразу старий, стара гілка. І одразу видно, що її потрібно видалити, бо вона вже ось хвора. Якась хвороба. Зараз я приберу і потім буду показувати. Все. Все прибрала, щоб ви подивились. Хочу показати вам, скільки новеньких прямо з землі, ось, прямо з землі бруньок. Це все будуть молоді пагони. І тепер, що я буду робити? Спочатку подивлюсь на кущ, прикину, скільки в мене є молодих пагонів. І якщо в мене буде десять-чотирнадцять пагонів, то я старі всі видалю. А якщо ні, то щось можу залишити із дворічних пагонів. Ось він, бачите, це дворічний. Одразу видаляю те, що росте вбік, те, що перехрещується, треться одна об одну. От тут бачу, ось вона і тонка, і вона буде тертися. Оцю спочатку видалю тут. Ось, бачите, яка чорна. Вирізаю повністю на пеньок отак. Все, чистий зріз. Тепер оцю стару я теж видалю повністю. Від неї йде молода, ось, але вона якось так буде перехрещуватися, то я її видалю. Ось так. Так. І вона і темна. Тепер оця молода, я залишаю на ній тут збита одна брунька, чи не прокинулась? Ну, залишу одну так. Отак. Ось бачу, що вже ось-ось. Завтра, післязавтра вже почнеться сокорух. Потрібно поспішати. Південь у нас все просинається дуже-дуже швидко. Цю стару дворічну, ось один рік, другий рік, видаляю. Це однорічна, я залишаю на одну. Отак. Одна бруня. Стару видаляю.
Все, що сухе, пеньки, все потрібно зачистити. Теж стара, і вона перехрещується. Видаляю. Так, оця молода, але йде ось в бік, перехрещується з цими. Тому я її теж видалю. Там є молоді, вона пустить мені молоді. Так, тепер отут, тут поки що я зріжу отак і подивлюсь, якщо мені буде вистачати, то я... Так, тут одна брунька, тут теж отак вийде, то я її зріжу. Але так, щоб кущ не був зовсім вже мені такий лисий, то я поки що залишу. Оця дворічна, і вона перехрещується, видалю її повністю. Отак. Вже трохи видно. Тут теж дворічна. Так. Отак. У більшості деревоподібних гортензій тонкі пагони і гнучкі такі. Але у Анабель, Стронг Анабель, вони міцні, товсті, і вони добре тримають свої шапки, не ламаються. Тут теж стара видалю. Обережно, щоб не пошкодити, бо там скрізь брунючки ось. Так, і тепер тут оця кривенька йде в бік, її теж видалю. Це стара видаляю. Все старе, покручене. Ось тут стара, вона дворічна. Можна було б залишити оцю, але буде дуже густо. Тут є і так молоді.
Але молоді, дивлюсь, що вона така слабенька, то я залишу, дивіться, я зріжу дворічну отут над розгалуженням і оцю зріжу на одну пару бруньок. Отак. Стару видаляю. Тут стара, ось вона, видаляю. Тонку теж видалю. І тепер дивлюсь, що в мене залишилось. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Достатньо. Значить, цю я видалю все ж таки. Все, одну зламала. Так. Цю я все ж таки видалю. І тепер всі поріжу цього року на одну бруньку. Отак. Отак. Всі на одну. Можна зрізати на дві, можна зрізати на три, але чим більше ви залишаєте пар бруньок, тим вище буде кущ, більш загущений, і від цього, звичайно ж, у вас будуть суцвіття міленькі. Так, отут. Ну, тут виходить над другою. Ну, майже, майже до землі зрізається. Минулого року я зрізала на одну-дві, і він був густий, загущений в мене. Мені це не дуже сподобалось, тому цього року я ще коротше зріжу.
Вона трохи пізніше буде за цього квітувати, але ж то не дуже страшно. Краще нехай пізніше, але будуть гарні шапки і товсті, товсті пагони. От тут начебто забагато, але вони не перетираються. Ні, зріжу. Дуже багато. Ось так виглядає кущик. Ось такий він заввишки. І отак. От бачу, тут ще такі сухі, а от тут прямо дуже вологий такий зріз. Прямо от побігла далі різати прямо бігом, тому що не встигаю. Вже ось-ось почнеться сокорух. Зараз ще поріжу з вами одну гортензію, це Bubblegum, щоб ви подивилися. Вона теж схожа на Анабель, шапки в неї менші, рожевого кольору, але вона так, як і Стронг Анабель, вона тримає міцні такі пагони в неї, і вона тримає свої шапки, не розпадається, не ламається. Дуже гарна гортензія. Підемте з вами разом і поріжемо ще її. Ось вона, деревовидна гортензія Bubblegum. І зараз я зніму оцю загородку. Вона дуже гарно тримає свої гілочки. Вони такі міцні, товсті, не розвалюються, але тут шада, і вона, коли бачить сусіда або сусідку, то вона просто дуріє. Вона тут несеться на паркан і може зламати. Тому мені приходиться ставити загородки такі. Зараз зніму і будемо різати її.
Отак я її розрила трохи, щоб бачити бруньки, а потім знову закрию мульчею. Ой, он молоді брунічки прокидаються. Ось, бачите, з коріння. Тому залишати старе немає сенсу, краще вирізати. І одразу вирізаю все старе. Секатор обробила. Так. Ось вона, брунічка там. Ось, бачите? І я зрізаю старе отак над брунічкою. Оце теж дворічна. Я зріжу всі, всі дворічні, тому що в мене є багато молодих. Оцю кривеньку, бачите, кривенька така. І всередині загущую, я її зріжу теж. Отут такі моцні бруньки, ну просто дуже шкода їх зрізати. Зріжу над ними. Отак. Будуть нові пагони. Начебто все. Старе зрізала. Так, і тепер рахую бруньки. Минулого року я зрізала на дві бруньки. Ось, видно. Ця, ось ця гілочка, бачите, зрізано було на дві бруньки. Мені дуже хочеться зрізати її на одну бруньку, щоб були суцвіття такі великі. Але мені хочеться, щоб моя сусідка Наталя теж її бачила, щоб вона була вища паркану, цього цегли. І тому я зроблю так. Я край, края оці я зріжу на одну бруньку, так по колу пройду. Оця тонка, я її виріжу зовсім.
Цю я зріжу на дві бруньки. Один, два, отак. То в мене по краю буде. Далі, оця вона назовні йде, тому я зріжу її на одну брунічку і цю теж. І воно буде в мене таким каскадом. Так, отут багато в мене. От мені або цю, або цю потрібно прибрати. Ця товста, її шкода. Я її зріжу на дві бруньки. Отак. А оцю я приберу. От. Тепер ця гілочка йде всередину, всередині трохи. Я її зроблю вищу на дві брунічки. Отак. А тут можна навіть один-два зрізати. Отак, тут теж на дві. Тут один, два. Але це край, то можна і на одну. Отак. Тут край теж одна достатньо. Тут на дві. Отак. І далі теж край на одну. І так вона буде нібито таким каскадом. Ну і тут теж на одну. Отак. Все. Справилась. Отак вийшло. Скільки тут молодих, ондо. Бачите, дуже багато молодих бруньок. Зараз я їх закрию. Вони такі смачненькі, щоб їх не приморозило. Отак збоку виглядає нижчий край і вища серединка.
Все, дорогі мої. Побігла далі різати, бо немає зовсім часу, не встигаю. Всім бажаю гарного, тихого, мирного дня, без тривог, сирен, обстрілів. Бажаю, щоб до вас прийшло теж тепло до всієї України і перемога. Слава З С У, величезна дяка їм, шана і низький уклін. Слава Україні, героям слава і до зустрічі, друзі!